Слава Україні! Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». Події в Україні сколихнули увесь світ. Як наслідок, починаючи з вісімнадцятого лютого у Києві вісімдесят дві людини загинули, сімсот тринадцять постраждали. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Екс-президент Янукович у розшуку. Спікер Верховної Ради, В О президента Олександр Турчинов уповноважений Радою підписувати закони. Відбулися нові призначення. Звільняють також і політв'язнів. Як гадаєте, політична криза в Україні вирішена?
Краще, щоб цього не було, щоб було покращення без жертв. Таких людських жертв мають на увазі. Тяжко. Тяжко дивитися телевізор, а як тим батькам і там, батькам і родичам, це, це не знаю, як не переноситься. Не дай Бог, щоб повторилося. Думаю, що буде все добре.
Я думаю, що ще ні. Для цього ще потрібно, щоб сам народ оприділився, що він хоче для цього, щоб її вирішити. Щоб ми знали точно, хто буде керувати цією державою і що з нею буде далі.
Думаю, що ще ні. Ну, напевно, треба дочекатись виборів, в першу чергу, потім поміняти наш уряд діючий, тобто Кабінет міністрів, я думаю, що Верховну Раду не помішає, ну і на місцях також. В першу чергу створювати ініціативні групи, контролювати якось, то, щоб не було у нас просто зміни прізвища, а щоб мінялось дійсно все в Україні.
Не вірю, що я щось владі. <laughs> Я думаю, що буде вирішено десь найближчим часом. Ще згуртовуватися і ще до <laughs> довоювати, напевно, я думаю, що так. Правда? Треба наказувати його, знайти всіма силами його. Наказати. Тому що народ пострадав, люди пострадали на Майдані, ви бачите, молодь. Шкода молоді, дуже шкода.
Не можемо що сказати.
А куди ще вирішено?
Я не можу це сказати.
Ну, не думаю. Ну, певно, стояти до кінця. Дуже гірко і шкода людей, їхні сім'ї, дітей. Дуже.
Це все зробила банда, це не люди, бо це не люди, не люди, а не такого не можна. Таке люди, як люди без зброї йдуть, а тут, ну, як, я взгляд, як це, це не вкладається в ніякі рамки.
Це взагалі жахливі події, бо тому що, тому що, по-перше, не знати, чи зміниться це все, що це люди віддали своє життя. І дуже шкода, що так сталося. Але надіємося, що буде на краще. Треба почати з менталітету нашого. У нас корупція страшна, тоді, може, можливо, щось і зміниться.
Я осуждаю кровопролиття. Але мені здається, що трошки були жорстокі і з тої сторони, і з одної сторони, а більш жорстокіше це були парламент, урядовці. Зброю приміняти проти народу не повинні. Хоча б взяти на прикладі подій в Естонії при розвалу Союзу в дев'яносто другому році, коли військові вони відмовились участвувати в подіях примінення зброї. Якщо вони вірять тим людям, яких вони вибрали в парламент зараз, які займаються вирішенням політичної кризи, то вони можуть йти. Але якщо вони їм не вірять, вони повинні стояти. Швидше формувати уряд і формувати із тих людей, які ніколи не були в парламенті. Нові, молоді, талантливі, які можуть вирішити ці всі проблеми.
Ще не знаю. Ні. Не до кінця. Це і жах такий, що не можеш ні з чим порівняти. Це і кошмар. До кінця стояти, до перемоги, до виборів.
Не дуже. Ну, це уряд рішає, не ми. Ми чуть-чуть рішаємо стояти, стояти до кінця, поки вони не рішать питання своє. Не можу об'яснити, що він думав собі Янукович. Багатство лишив, все втік звідси.
Думаю, що ні.
Ще ні, це час покаже. Це все час покаже. Бо невідомо ще далі, що як далі обстановка складеться.
Я думаю, що ні. Є люди, які це вирішать, що потрібно робити далі.
Нехай вони думають, це не для мене.
Я, напевно, що не вирішила.
Треба до кінця доводити те, що, що недороблено. Треба дотискати до кінця. Не так, як вони договорилися зразу, чи якби не правий сектор, то ще дотепер нічого би не, не було рішено. Жалкую, що, що не був серед патріотів.
Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Ваша думка важлива. Побачимось наступного разу.